Вітаю, шановні глядачі! В даному відео спробую дещо прокачати Miyoo mini plus. Також певна інформація вас очікуватиме в кінці ролика. Але давайте все по черзі. Поки консоль завантажується, покажу апгрейд, чого саме буде проводитися. Хто дивився мої відео із розпакуванням посилок, той знає, що замовляв я ось такі кнопки, які мають покращити взаємодію із тригерами. Тут є два комплекти і відрізняються вони кількістю предметів та ціною. І з кожним іще додатково йде комплект інструментів. Коли тримаю консоль, пальці лягають на R два і L два, і випадково буває натискаю кнопку R чи L. Як можна помітити, зріз кнопок похилий і більш ергономічний. Маю надію, що це вирішить проблему із міскліками. В правому комплекті присутні всі клавіші і навіть пружини, хоча поки не розумію, навіщо вони потрібні. Хрестовина та інші кнопки мене влаштовують, тому проводити їх заміну я не буду. Порівняємо тригери L два із різних наборів і бачимо, що вони просто роздруковані на три де принтері, а тут навіть залишки пластику не прибрали. Хоча на перший погляд вони ніби краще надруковані. Відмінність також є в нижній частині L-тригерів. Цікаво, як на оригіналі. Подібної заміни я ще не проводив, тому далі дізнаємося разом. Думаю, що візьму лівий комплект, а правий залишу на потім. І щоб не нанести подряпин на лицьову панель, підкладаю серветку. Вимикаю консоль, виймаю флешку та беру Phillips Beetle, щоб викрутити чотири гвинти по периметру. І виявилося, що моя викрутка не пролазить в отвір. Візьму тоді комплектну. Закручені гвинти доволі сильно. Саме час від'єднати батарею. А під нею нас очікують іще два гвинти. Добре, що всі вони одного розміру, можна не запам'ятовувати їх розташування. Далі роз'єдную корпус. Ось так виглядає плата. Доволі аскетично. Самі кнопки закріплені цікаво. І навіть не зрозуміло, чому ці коротші за оригінал. Отже, щоб витягти, піддіваємо тригери тут. І вони випадають назовні.
Ось, до речі, різниця більш наглядно. Наступний тригер. І бачимо, що все ж дана поверхня має бути рівною. Тобто це саме недолік друку. Виходить, я вдало вибрав встановлення даного комплекту. Проте в нього теж є нюанси. На нижній частині залишки пластику. Виходить, що і тут потрібно трішки попрацювати напилком. Добре, що він в мене є. Зробив це за кадром, щоб не додавати на стіл та в консоль зайвого пилу. Давайте поглянемо, що там далі. Адже таку консоль іще не доводилося розбирати чи ремонтувати. Викручую два гвинти. Більше плату нічого не утримує. Від'єдную шлейф і готово. Зі зворотньої сторони не так багато компонентів. Процесор, контролер живлення, флешка, Wi-Fi плата і антена. Також можна звернути увагу на дату виготовлення та ревізію. Тут у нас розмістилися мембрани, кнопки, вібромотор і спікер. Останній ніби із якогось телефону. Скоріше за все, дисплей для заміни потрібно буде прогрівати і видавлювати вниз. Збираю все. Переношу на тригери резинку зі стоку і встановлюю в корпус. Заводяться зовні, але доволі туго стають в кріплення. Мабуть, і тут потрібно задіяти напильник. Щось вони не дуже натискаються. Спробую закрутити декілька гвинтів і протестувати. Виглядають непогано, але не працюють. Не натискаються взагалі. Ну що ж, давайте спробуємо кнопки із іншого набору.
Застосувавши силу, витягую та беру інші. Прибрав із них залишки пластику. Спробую встановити. Така ж біда із фіксацією. Мабуть, із одного макета друкувалися. Далі резинки, гвинти і перевіряю. Ніяких змін. Можливо, потрібно десь іще щось підпилювати, щоб пасувало, та приміряти все штангенциркулем. Але робити цього я не буду, принаймні наразі. На цьому моменті давайте поглянемо на ціну. Так, замовлення іще із двадцять третього року. Не дивуйтеся, було не до них. Я вже й забув, що то мали бути два різних типи кнопок. Тут китайці, як би то сказати, обманули мене. А ціна так-то не маленька. Добре, що існують промокоди, принаймні не повну вартість віддав. Та і на фото вони виглядають набагато краще, ніж в реальності. Замовляючи тригери за таку ціну, я сподівався на заводське виконання, і що вилиті вони будуть із пластику, а не роздруковані. До речі, тут жодного слова про три де друк. Посилання я залишу, але чисто для того, щоб ви не попали на цей непотріб, як я. А якщо хтось брав собі хороші тригери, дайте знати в коментарях, бо пробувати іще раз замовляти в неперевірених продавців вже бажання немає. Скоріше є бажання придбати три де принтер і самостійно друкувати все підряд. Виймаю цей непотріб, щоб повернути сток, і ось один із них іще й розвалився. Тут я вже хотів все збирати докупи, але згадав, що якраз в цьому комплекті, який не витримав своєї важкої долі, йшли пружини, можливо, потрібно їх задіяти. Встановлюю цього разу ліві тригери, щоб випадково не зламати кріплення.
Перевіряю. Хм, працює, але виходить, що один із наборів йде не в повній комплектації, і потрібно самостійно іще десь шукати пружини. Що ж, встановлюю всі. Наче навіть добре натискаються. Додаю пружини і збираю. Невже все спрацює? І це я просто недостатньо уважний. Давайте поглянемо на сторінку продавця, може там є якась інструкція? Як тут гарно виглядають ці тригери. Ну хіба після цього їх не захочеться придбати? Гортаємо далі. І нічого. На фото в комплектації навіть пружин немає. Зібравши все та увімкнувши консоль, переходжу в налаштування. Запускаю тест кнопок. І вони натискаються, чутно, але один тригер заклинув, а інші не реагують, хоч і фізично натискаються. Це точно той товар, який я нікому не раджу брати, особливо в цих продаванів. А поки я викидаю даний мотлох і збираю все в сток, ви можете поставити даному відео вподобайку та підписатися на канал, щоб не пропускати вихід нових відео. Далі оголошення. Не знаю, коли точно мені вдасться змонтувати і випустити даний ролик, але двадцять сьомого січня буде рік, як вийшло перше відео на каналі. Тому на честь цього я думаю зробити невеликий інтерактив. Задавайте мені свої питання тут в коментарях, а в наступному відео я на них відповім. В залежності від кількості питань. Можливо, відповім на всі чи виберу найцікавіші. Запитуйте все, що вас цікавить, на тему Ютубу, ремонту і так далі. Додавайте до свого повідомлення хештег Retro Games Bucket, залишу його в описі. Так я зможу відфільтрувати всіх зацікавлених і самі запитання. Буде три призових місця. Перше – велика фігурка Маріо, друге – вінілові стікери для PlayStation Slim, і третім буде брелок для ключів в стилі геймпаду від Xbox. Умови дуже прості. Пристойне запитання із хештегом і вашим телеграм-ніком для зв'язку. Підписка та лайк не обов'язкові, але якщо ви поставите, мені буде приємно. Ті, хто не бажає приймати участь, можете просто залишити свої коментарі. Читаю та відповідаю на кожен. А на цьому відео закінчується. Побачимося в наступному.